Стаття номер сто дев'ять п'ятого розділу «Президент України». Що пишеться в статті сто дев'ять? Така коротенька стаття, декілька рядків буквально. Відставка президента України набуває чинності з моменту проголошення ним особисто заяви про відставку на засіданні Верховної Ради України. Опа. І ще разок. Відставка президента України набуває чинності з моменту проголошення ним особисто заяви про відставку на засіданні Верховної Ради України. Ну, я ще таких випадків не спостерігав за своє життя, щоб президент України йшов у відставку, да, за допомогою особистої заяви. Частіше за все вони йшли е, після закінчення терміну президентства, так, або коли, знаємо, е, четвертий президент України е, виїхав за межі держави і зник. Так, а це я таке пер-, перший раз чую. Ну, все буває <laughs> колись вперше. Пишіть свої коментарі.